Півсотні спортсменів майже з усього Закарпаття та гості з Івано-Франківська і Маріуполя приїхали в Ужгород, щоб позмагатися за звання кращого боксера. Аби найбільше учасників змогли випробувати свої сили, організатори влаштували змагання в різних вікових та вагових категоріях.
Рівень досить серйозний. Є хлопчики призери, чемпіони України, особливо з, особисто з Маріуполя привезли двох призерів чемпіонату України. Також з Франківська досить сильні призери, хлопчики, призери України і чемпіони України. Ну і у нас теж є свої призери. І я думаю, ринг покаже, хто із них сильніший.
Маріупольська команда до змагань готувалася серйозно. Троє боксерів чотирнадцяти та п'ятнадцяти років уже мають звання кандидатів у майстри спорту та навіть титули чемпіонів України. Тренер хлопців навіть жартує – чемпіонство у них в крові.
Оно идет из поколения, передается, нам передавали наши старшие тренера, мы передаем и детям. Идет у нас уровень бокса всегда, именно в Донецкой школе, в городе Мариуполе был на очень на высоком уровне. Здесь уже в Украине набираем больше опыта, а уже на международных соревнованиях уже показываем практику, сдаем, как говорится, экзаменационные.
Боксер з Маріуполя Іван Рипецький виступає у категорії юнаки вагою до шістдесяти кілограмів. Перед виходом відпрацьовує останні прийоми, особливо дальні дистанції – це найсильніша сторона хлопця.
Настраиваюсь я всегда на победу, потому что после стольких многих боев уже не так сильно волнуюсь перед рингом. Уже прочувствованный кандидат в мастера спорта выполнил все-таки. Всегда смотрю ему в глаза, чтобы тоже боялся как бы. Всегда не свожу с него глаз.
Така проста, але дієва тактика і справді допомогла. Іван здобув абсолютну перемогу над боксером з Івано-Франківська. Змагалися і зовсім юні боксери, і їхні бої були не менш запеклими. одинадцятирічний Руслан з Берегова займається боксом всього один рік, але боровся як досвідчений спортсмен. Нападав та ухилявся, як вчив тренер. На рингу застосовував усі набуті навики та найбільше допомогли під час бою підказки наставника в перервах.
Боксом займається три місяці. Любе окрім боксу шахи.
Він говорить, щоб я нападав, ну, не бив повітря, наступав, не, не боявся, щоб я не плакав, бо я чоловік. Ну, і що я маю перемогти.
Відвідав змагання і учасник літніх Олімпійських ігор та чемпіон світу з боксу в категорії юніорів Сервін Сулейманов. Спостерігаючи за грою юних спортсменів, досвідчений боксер згадував і свої перші переживання на рингу. Чемпіонська порада всім проста – краще відпрацьовувати техніку бою.
Наполегливо треба тренуватися. Нехай тренуються і нехай тренери вчать техніки, не драки, а техніки боксу. І коли буде людина виходити технічним боксером, то говорить, що бокс травматичний вид спорту.
Якщо це все робиться технічно, це навіть не травматичний вид спорту, це тобто більше цікавий і красивий вид спорту.
Подібні змагання в Ужгороді проводять уже в десяте. Організація можлива завдяки спонсорам та меценатам. Держава грошей на спорт майже не виділяє.
Мы вот на данный момент помогаем с э, организаторов провести таких интересных, таких важных турниров. Спорт – это жизнь.
Оцінювали спортсменів незалежні судді зі Львова. Судили за кількістю пропущених ударів. Якщо спортсмени боролись на рівних, оцінювали за технікою. В результаті в командному заліку здобули перемогу ужгородці. Друге місце за Чопом, третє посів Івано-Франківськ. А кращим боєм визнали спаринг між юнаками-чемпіонами України з Мукачева та Маріуполя.